Taras Zahorodniy доєднується до нашого етеру, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Добрий вечір, пане Тарасе. Дякую, що доєднуєтесь.
Так, добрий вечір.
А ми коли говоримо про гарантії безпеки або те, що нам можуть у цьому контексті запропонувати Штати, наскільки для нас принципово важливим, аби американці ці рішення провели через Конгрес? Бо Трамп через три роки піде.
Ну, це принципове питання, тому що коли воно проходить ратифікацію через Конгрес, це вже зобов'язання Сполучених Штатів Америки, а незалежно від того, як поміняється влада. Але тут є теж нюанси. Ну, наприклад, не всі в країнах НАТО впевнені, що буде працювати п'ята стаття, незважаючи на те, що пройшли всі ратифікації, незважаючи на те, що є, є конкретика пов'язана з давніми стосунками, наприклад, з НАТО і все інше. Тому що саме п'ята стаття статуту НАТО, якщо уважно на неї подивитися, вона теж сформульована як і будь-який міжнародний документ, який дозволяє, якщо ти не дуже хочеш його виконувати, вийти звідси з збереженням обличчя. Ну, наприклад, там написано, що кожна країна сама визначає, яку участь вона бере в обороні Альянсу, кому, в тому числі військову. Тобто, якщо, наприклад, станеться напад, наприклад, на, припустимо, на країни НАТО і о, от Німеччина, надіш, надіш, ну, припустимо, на Латвію, так, надійшли там чотири шоломи та великі побажання, це теж буде вважатися, в принципі, виконанням п'ятої статті статуту НАТО. Це перше. Друге, в статуті НАТО і все іншому ви не побачите обіцянку відновлення територіальної цілісності безпосередньо кожної країни. Тобто вона допускає окупацію деяких країн, що, до речі, до цього і існувало воно десь до двадцять третього року, вони навіть розглядали таку можливість. А, там йдеться скрізь про безпеку блоку. А де безпека блоку починається? Коли всю Естонію захоплять, половину Латвії чи тільки Польщу. А, так що це не завжди таке спірне питання, тому що ми повинні розуміти, що виключно єдиною гарантованою гарантією безпеки є виключно власна армія, продукція власного В П К, спроможності виробляти максимально незалежно від країн, які можуть допомагати тобі чи не допомагати, тоді тобі будуть допомагати, тому що допомагають виключно сильним, які можуть бути корисними. А все інше обіцянки, навіть якщо вони будуть ратифіковані, якщо у тебе немає власної потуги, ну вони залишаться обіцянкою, скажуть, ну не можемо в цей час.
Що може президент Зеленський намагатися, дозволю собі таке слово, виторгувати зараз у США у цьому контексті?
Е, ні, до, до, до речі, тут пан Рибачук правильно зазначив. От, наприклад, Ленд-ліз, він же був ухвалений Конгресом, ухвалений Конгресом, але ж не <laughs> пройшов, але, але так і не запрацював. Це як щодо різних, різних гарантій і так далі. Е, ну, е, дещо там вже проговорювалося, те, що, ну, наприклад, ну, для нас, дивіться, для нас цікавіше не різні там е, плани. Нам дайте на десять років, наприклад, безмитну торгівлю зі Сполученими Штатами Америки. Це було б значно краще, значно краще різних планів. От, наприклад, звідки з'явилося так зване японське економічне диво та е, корейське економічне диво? Це тому, що американське і, до речі, європейці дали доступ на американський ринок. Була можливість, вони цим скористалися і вони підняли свої економіки. Тому що план Маршалла, ну, те, що було, ну, там трохи інша історія. Не так там і багато грошей в дійсності було, якщо от порахувати навіть на сучасні гроші. Воно десь запустило цей процес, але в основному були проведені, наприклад, в Німеччині реформи, Ерхарда в першу чергу. Далі Німеччина не витрачалася на оборону, про це теж не слід забувати, тому що, наприклад, ані Японія, ані Корея не витрачали гроші на оборону, ані Німеччина, тому що там стояли американські війська, про це завжди слід пам'ятати. Так? Але був доступ на американський ринок, це дозволило цим е, е, країнам відновитися. Ну, американці теж давали гроші, це не за красиві очі. У них же виникла проблема, у них... Вони вибудували таку промисловість під час Другої світової війни, що не було куди збувати продукцію. Наприклад, для фермерів не було коли збувати продукцію. Тому вони фактично вирощували собі споживачів цієї продукції. Тому так слід розглядати це питання. Ми повинні розуміти, що в цьому, що, що краще вимагати, це безмитну торгівлю зі Сполученими Штатами Америки. От дайте от на десять років нам безмитну торгівлю зі Сполученими Штатами Америки. Це було значно краще, ніж там якісь гроші, якісь проекти, невідомо, як хто буде розподіляти, яким чином. Треба в конкретику мислити. До речі, з Європейським Союзом нам би краще було б, якби спочатку хоча б на п'ять років безмитна якась торгівля, а не розмова про якісь дотації, які невідомо коли будуть, і в які, в які, в якому форматі. Тому подивимося, що в дійсності буде. Ну і не будемо забувати, що оскільки американських військ на території України не буде, це означає, що все рівно у нас військові витрати будуть в достатньо високому рівні, десь на рівні Ізраїлю. А ось це означає, що ми повинні вбудовувати нашу оборонку, в першу чергу, в технологічні зв'язки зі Сполученими Штатами Америки, з європейськими країнами, які розділяють з нами ризики. Це в першу чергу країни Північної Європи, Балтійського моря.
басейну Балтійського моря. Для цього експорт треба стимулювати, відкривати, так? Обмін технологіями повинен бути. Ну і займати таке місце, як Ізраїль займає в оборонці Сполучених Штатів Америки. От знаєте, навіть Америк...
Спасибі.
Навіть американці, якби захотіли, знаєте, відмовитись від Ізраїлю. А ти спробуй зараз відмовитися від Ізраїлю, коли вони так залізли в ту оборонку, що без Ізраїлю вже третина оборонки Сполучених Штатів Америки може не працювати.
Дякую вам, пане Тарасе, за коментар. Тарас Загородній був з нами на зв'язку, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Спасибі.